Не довіряю я телебаченню, тому що дуже часто вирвато з контексту, навіть якщо якась є частинка правди, вона настільки викручена, настільки, бо були свої власні свідки, які була насправді інша ситуація, викручувалася повністю під своїм кутом, настільки зображують, як їм вигідно донести певну думку. Тобто я журналіст за освітою, я журналістикою не займаюся, тому що в нас немає журналістики. Журналіст – це коли є п'ять-шість різних думок, і вони всі висвітлюються. У нас завжди висвітлюється одна думка, яка веде е, держава, їй потрібно, щоб всі так тільки думали по одному, і всі новини, навіть які б вони не були, їх повністю викрутять тільки конкретно, щоб подати цю думку, підтвердити її, а, і, або спростувати протилежну. Тільки так. Це не журналістика, телебачення теж повністю підігрує цю ідею. Тут, ну, тому чому довірять? Це просто, ну, це все, вибачте, джинса куплена. Воно все як заказне йде, тому довірять це, це смішно.
Ні, не довіряю. Тут, тому що вважаю, що всі масові мас-медіа, всі проплачені якими-то людьми, тому мають свою думку. Тому ця думка, як, як на мене, вона не є, ну, орієнтовно справедливою.
Я телебачення дивлюсь. Весь час дивлюсь. Спочатку, особливо з початку війни, весь час дивлюсь. Зразу у мене була дійсно, ну, довіра, може, через відчай. А, а чим далі, тим більше я не довіряю. Тому що дуже багато, звичайно, різних е, інформативних зараз каналів, крім телебачення. І коли порівнюєш, що ти чуєш по телебаченню і що ти читаєш е, е, в інтернеті, то, звичайно, дуже велика різниця. То на сьогоднішній день я думаю, що ні. Це просто все <laughs> для заспокоєння людей.
Що коли не було війни, так вони розкручували війну. Ну, при Ющенку, Януковичу, ви ж пам'ятаєте, да? От при Кучмі. А зараз, коли це, вони задню дають. Так а чого ти задню? Це вноча, спочатку вони з Росією обнімалися, і дружні відносини такі були. Я просто думав, нічого собі, як це так просто. А зараз вже от ворог. Так так може саме бути ворог зробити засоби інформації і Білорусь, може, Турція, там інші країни, може так само вони нагнітати. А чого, я скажу, коронавіруса немає зараз? Так зробіть інформаційно далі, коронавірус, все, вакцинація. І люди повірять, люди будуть хворіти від цього, що інформаційно вони на мозги впливають, і вони будуть хворіти і помирати. Саме засіб інформації сильно впливає на мозок людини.
Телебаченню не довіряю, тому що не користуюсь, не дивлюсь телевізор, вдома немає телевізора, користуюсь ютуб-каналами, беру інформацію на ютуб-каналах, а також в телеграм-каналах. І вся інформація про картину подій у мене складається із цих джерел, а телевізор не дивлюсь.
Не довіряю взагалі. І є інші канали, які ми дивимося, такі блогери слухаємо. А в мене взагалі телевізора навіть ніколи не було. Бо ми його <laughs> не слухаємо, бо там пропаганда і одна брехня. Тому Однозначно ні, не довіряю.
Час вже показує, що будь-які засоби масової інформації мають перевірятися два-три рази, як мінімум. Ми бачимо, що дуже багато і викривається схем, да, можновладців, і дуже корисно можна зробити, коли ми спільну справу одну робимо. Коли ж засоби масової інформації належать одній особі, да, яка керує, скажімо так, то ми вже бачимо наслідки, на жаль.
Средства массовой информации телевидению особо я не доверяю, потому что много есть обманутых. Телевизор я вообще-то и не включаю.